Леся Українка, "Сльози-перли". Стороненько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло, в тобі заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо, ой лихо. Ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба, осяяти землю безчасную треба? Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна, ти чуєш, як правду неправда скрізь боре, ой горе. О, люде мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні незагоєні рани на лоні у тебе, моя Україна, кормигу тяжку хто розбить нам поможе, ой Боже. Коли ж це минеться, чи згинем без долі, прокляття рукам, що страдають без сили, навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі, хай смертна темнота нам очі застеле, ой леле.